Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Платіть за автограф. Журналісти народного контролю впіймали за руку жеківців, які збирають з людей гроші за звичайні довідки. До нас потрапив прейскурант колись безкоштовних послуг.
Так тут ще ж задіяні декілька людей в тому, щоб поставити просто підпис.
У міськраді обіцяють розібратися з комунальниками. Не їдуть до кінцевої станції. У Коломиї перевізники самовільно скоротили собі маршрут. Люди поскаржились народному контролю. На вимогу наших журналістів мерія скликає підприємців на килим.
Ми зафіксували. Якщо ви далі не реагуєте, будемо розривати з вами угоду.
Тепер коломийські автобуси їздять чітко, як ніколи. А ми контролюємо. Це кадри з різних куточків України. Вітчизняну деревину за безцінь вивозять за кордон. Бо президент України так і не підписав прийнятий 2 місяці тому закон, що забороняє експорт кругляка. Якщо закон не запрацює, українці залишаться без повітря, а деревообробники без роботи. Громада обіцяє не зупинятися.
І будемо вимагати від нашої влади, від чиновників бути чесними перед своїм народом.
Разом зробимо більше. Народний контроль.